Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Стрибаємо-відпочиваємо». Коли буде лунати весела музика, ви всі разом із зайченятами стрибаєте, а коли спокійно, присідаєте на підлогу або лягаєте та відпочиваєте. Слухайте музику і будьте уважними.
Подивись но, зайченята на узліссі сплять. Підійди та розбуди маленьких зайченят. Досить спати, час вставати та стрибати. Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз. Подивись но, зайченята на узліссі сплять. Підійди та розбуди маленьких зайченят. Досить спати, час вставати та стрибати. Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз. Зайчик стрибає вгору вниз, зайчик стрибає вгору вниз, зайчик стрибає вгору вниз, зайчик стрибає вгору.
Які ви були молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. До зустрічі!